Суддя із Хмельницького вже протягом кількох місяців перебуває в зоні проведення антитерористичної операції. Чоловік мобілізувався до війська за власним бажанням. Каже, не час відсиджуватися у кабінетах, коли в країні йде війна. Нині він у складі восьмого окремого полку спеціального призначення на передньому рубежі оборони мирної України від путінських найманців.
Вся наша група прийшла <clears throat> в воєнкомат і попросила повістку. По мобілізації попала сюди, тому що ми всі патріоти. Ми розуміємо е, один одного з півслова. У нас е, вже взаємовиручка. Якщо один десь підвернув ногу, наприклад, там, чи їсти нема, то інший обов'язково йому дасть і поділиться всім, що в нього є, і навіть краплиною води.
Тут воюють і професійні військові, і мобілізовані високопосадовці. Цей спецпризначенець на війні з вересня минулого року. Як тільки прийшла повістка, одразу з'явився до військкомату. Не став прикриватися високою посадою. Родина вояка підтримала його рішення йти та захищати Україну від сепаратистів.
Тобто я зі своєю дружиною вже, слава Богу, живу двадцять один рік. І у нас, якби ніколи, ми розуміємо одного з півслова. Ну, звичайно, переживали, але віднеслися з розумінням. Тобто, так, звичайно, вона мене підтримує. Це є той, моя дружина, мої дітки, це є той мій надійний тил, який завжди зі мною. Є країна, ми громадяни своєї країни, і коли країна каже, що треба, значить треба їй допомагати.
Нині бійці восьмого окремого полку спеціального призначення на передовій. Вони боронять Україну від терору та біди. Хлопці не сумніваються у перемозі, проте трохи сумують за домом та рідними. Бойового духу не втрачають. Вони на варті батьківщини.
Конечно, хочется домой, блин. За, за семьями скучаем, за родными, за близкими. Когда дома это одно, а когда совершенно на расстоянии около, как говорится, сотни километров от семьи, то всегда, как говорится, вечером сидишь, Рано или поздно приходит какая-то печаль. И...
А настрій хлопців бойовий?
А ку- а куди нам дітися? У нас іншого виходу немає. Звичайно, бойовий настрій, звичайно, як, як можемо, як можемо, так і підтримуємо настрій хлопців. У нас іншого виходу просто немає. Настрій завжди у нас бойовий. Ми знаємо, ми знаємо, чому ми сюди приїхали, і знаємо, які ми завдання виконуємо тут, розумієте? Ми ж, ми ж приїхали сюди не на прогулянку, як то кажуть, а є проблема, її треба вирішувати.
Цей вояк-медик каже, жодних проблем з ліками у полку немає.
З медикаментами у нас зовсім ніяких проблем немає. Ми з цим забезпечені. Ще ми перед тим, як виїжджали, перед цим ми проходили багато курсів з медичної підготовки, приїжджали волонтери е, з різних країн, нас також, ну, навчали, допомагали. І так само я, як фельдшер свого підрозділу, так само показуємо, що у нас кожен вміє користуватися і жгутом, і всіма тими препаратами, які знаходяться у нас в індивідуальній аптечці. Кожен це знає, як використати, кожен знає, як надати допомогу першу необхідну.
Для них війна стала буденністю. Спецпризначенці знають, за що борються, за свої родини, за мирну та цілісну Україну. Тому й передають вітання так званому диванному батальйону.
Тому що не кожен може бути воїном, не кожен може бути вчителем чи лікарем, але е, є хлопці, які належать до так званого диванного війська, е, диванного батальйону, які е, свідомо ухиляються від служби, які абсолютно не надають ніякої допомоги е, в процесі звільнення України від агресора. Виїжджають за кордон, роблять липові довідки. Від себе не втечеш, від свого сумління особливо. І всі ми чоловіки, я переконаний, що ми повинні вчиняти по-чоловічому. Ну, когось можна обдурити, себе ніколи. Ти будеш дивитися щоденно в зеркало, і я думаю, твоє сумління тебе обов'язково дістане.
Українські вояки восьмого окремого полку спеціального призначення шлють привіти з передової найдорожчим людям.
Я хочу передати вітання своїй родині, своїй дружині, своїм, своїм Богданчику, Вікусі, своїм діткам. Вітання всім державним службовцям Хмельницької області. Хоч ми і завжди на службі державі, але настає час, коли треба державні кабінети змінювати на військову форму, тому welcome!
Хочу передати привіт своїй дружині Людмилі, своїм донькам Катерині і Анастасії. Вони мене побачать зараз по телевізору, впізнають. Я їм махаю, вони будуть теж махати.
Хочу передати привіт доньці Софійці, дружині, матері, Хмельницькому привіт, Ярмолинцям привіт, <laughs> синові Євгену, всім, хто мене знає. Ампер за вас тут працює, хлопці. А ті, хто втрачають свідомість, коли їм повістки вручають, не бійтеся, все тут нормально, ми вас підучимо трошки, будете з нами воювати. Давайте сюди, хлопці.
Звісно, хочу передати вітання своїй сім'ї в Хмельницькій області, рідним чемерівцям, своїй дружині Оксані, дітям, батькам. Сказати те, що ми повернемось з перемогою по-любому, хай чекають нас вдома, а ми тут справимося самі.
<laughs> Хочу передати привіт рідній Хмельницькій області, особливо своєму місту Городок, своїй сім'ї, своїм друзям, близьким, знайомим, подякувати за щиру підтримку.
Пані Наталя з сином протягом майже півроку чекала повернення свого чоловіка із зони проведення антитерористичної операції. Він – заступник командира оперативно-бойової прикордонної комендатури Хмельницький. Каже, приготувала для коханого вдома усе найсмачніше. Для їхньої родини останні місяці були справжнім випробуванням.
Чекали, да, хвилювались, чекали довго, дуже, дуже довго чекали, всі свята, все, все. Чекали, дзвонили, переживали. Ну нічого, ну, дочекались, і завтра в нас дійсно буде свято.
Бійці оперативної прикордонної комендатури охороняли адміністративний кордон у Красній Талівці Луганської області. Це фактично крайній рубіж лінії розмежування між силами А Т О та терористами. Командири кажуть, підлеглі із завданням впоралися та повернулися додому без втрат.
Важко було облаштування, але завдяки нашому персоналу, тому що вони вчилися, навчилися тут, і своїм, скажімо так, своєї смикалки ми е, зробили дуже багато, що допомогло нам всім повернутися додому.
Чекала на тата і одинадцятирічна Олександра Андрушко. До його повернення приготувала купу сюрпризів. Дівчинка з батьком спілкувалася телефоном часто, проте для неї найкращим подарунком стало його повернення додому.
Я йому стільки там багато приготувала, всю комнату украсила шариками, і откритку йому ще зробила.
На дев'яносто відсотків оперативно-бойова комендатура Хмельницький складається з добровольців та мобілізованих. Жоден боєць не підвів командирів.
Ребята у нас все взрослые, мобилизованные, многие были с Майдана, многие как бы добровольцами пошли. И как бы понимали то, зачем они поехали на восток Украины, то есть защищать нашу единую Украину.
Хлопці, які повернулися із зони проведення антитерористичної операції, найближчим часом пройдуть бойове злагодження, після чого їм по черзі надаватимуться відпустки. Вояки-прикордонники не повинні втратити бойову готовність, адже чоловікам довелося проходити службу на чи не найнебезпечніших ділянках.
Зона відповідальності відділу прикордонної служби Красна Талівка – це територія, на якій підвищена інтенсивність діяльності диверсійно-розвідувальних груп, це танкоопасний напрямок, і наші військовослужбовці з гідністю виконали оперативно-бойове завдання.
Не так давно це була одна із найгарячіших точок буремного Донбасу – станиця Луганська. Звідси до центру самопроголошеної Л Н Р не набереться навіть два десятка кілометрів, а на початку буферної зони вже видніється блокпост терористів. Місцевих тут практично не залишилося. Більшість із початком бойових дій перебиралися хто до мирної України, а хто до сусідньої Росії. Вцілілих будинків заледве набереться з десяток. Усе побито осколками від артилерії. Тут спокій охороняють і професійні військові, і добровольці, серед них вояки з батальйону імені генерала Кульчицького. Нині хлопці облаштували свій побут. Нерідко до них за допомогою приходять місцеві. Олена Сонцеслава на передовій з березня минулого року. Хлопці з батальйону називають її своїм янголом-охоронцем. Дівчина – волонтер. Та протягом довгого часу перебування на передовій освоїла навички надання домедичної допомоги в бойових умовах.
Поїхати додому вже дуже тяжко залишити, тому що кожна людина, хто, будемо казати грубо, хто більш свідомий і дійсно свідомий, і розуміє, що він тут робить, і розуміє мету, тобто має мету Е, розуміє, що він за чимось закріплений і виконує якусь важливу роботу. У мене так само. Багато медикаментів пропадає, багато медикаментів залишається, розкидається, зберігається не в правильних умовах. Це все дуже великі гроші, це все дуже великі зусилля людей, людей, які за свої кошти це все купують і допомагають нам. Інколи з цим дуже похабно відносяться.
Попередньо батальйон імені генерала Кульчицького дислокувався у Дебальцево, проте після відходу звідти перебазувалися на Луганщину. Нині тут, на передовій, організовано справжній медичний пункт. Доводилося надавати допомогу одночасно кільком десяткам поранених від обстрілів бойовиків.
На базі нашого батальйону з силами його медичної служби був сформований центральний медпункт. Так як дорога небезпечна, вона в ямах довга і в нічний час дуже небезпечна для їзди, то наш начальник медслужби прийняв рішення організувати тут стаціонарний такий пункт для стабілізації хворих і при неможливості їх евакуації тут утримання. На чергування приїжджають медики з столичних клінік, з міської лікарні, з обласної лікарні. Тобто вони міняються. У нас є ще кілька опорних точок, де теж є лікарі. І таким чином ми маємо можливість надавати повну необхідну негайну медичну допомогу в будь-якій ситуації кризовій.
Українські військові викрили у станиці Луганській не одного посібника терористів. Хлопці показують трофеї, які знайшли у тих, хто допомагав сепаратистам. Сьогодні тут відносно спокійно, проте час від часу прихильники русского міра про себе нагадують.
Обстановочка сейчас на данный момент спокойна, активных боевых действий не ведется. А, ну, там применение артиллерии, градов, то есть, но периодически бывают стычки стрелкового оружия. То есть, скажем так, производятся с той стороны некоторые набеги. То есть проводятся разведки. Ну, так, в принципе, относительно спокойно. В ночь, когда должно было войти в силу перемирие до с ноля часов, то есть тут гремело, светилось все. То есть со, со всех сторон летело и во все стороны летело. То есть, по большому счету, работали в основном э, грады, артиллерия.
З російської сторони теж щось?
И со стороны России прилетало, и с Луганска, с Луганска, с э, горы. То есть летело все в основном. Ну, нам по большому счету оставалось только сидеть и наблюдать, как это все над головой летает.
На передову із гуманітарною допомогою часто приїздять волонтери. Вони привозять найнеобхідніше.
Це у нас стіна. Діти присилають нам з гуманітарною допомогою, присилають малюнки. І ми стараємося, ну, може, і не всі, може, хай хтось не обіжається. Ну, якийсь малюнок приклеїти, щоб хтось побачив.
Що дійсно воно знаходиться тут, воно ніде не завалялось, не пропало. От. Те, що там не вспіваємо, передаємо на другі пости, ну і то есть по своїй території. Да, прапор у нас це як символ, це ще з Дебальцева. Осінню ми стояли там. Так він у нас іде, йде, якби за взводом закріплений. У деяких людей, які там розписувались, нема живих на цьому прапорі. Ну, а так.